Я, як завжди, з пакетом переписала на листочок, бо там такі маленькі. Ви знаєте, не всіх А Т Б такі маленькі шрифти. А ось у нас отут на двадцять восьмій школі, ну зовсім я, я оце одіваю саме найсильніші очки. Це чотири з половиною. Що воно там? Собачка лежить під забором, не зрозуміла. Ну і ми вчора скупилися, але я вчора закупились. Але я вчора вже не знімала, думаю, я зранку. Ну, отакий, по-перше, отакий пакет п'ять гривень. Далі паперовий рушник. Ось такий. На нього була акція. Ми в прошлий раз не купили. Віка каже, бабуля, що ти не сказала, що в нас закінчуються? Ну, не сказала, та й не сказала, забула. Так, і коштує він шістдесят сім гривень сорок копійок. Далі ми, так, далі ми купили олію, на неї теж була акція. вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок шість п'ятдесят коштує. Ну, зараз же ж оці синенькі і розходиться ця олія аж бігом. Так, Віка для себе взяла вершки яготинські. То ми брали простоквашино, а це яготинські. п'ятсот мілілітрів, сорок дві гривни сорок копійок. Була акція теж. Не знаю, там видно чи не видно. Так, шоколад. Шоколад. От така плиточка, двісті дев'яносто п'ять грам. Вона тут з наповнювачем орішки. І на неї акція, коштує вона шістдесят чотири гривни п'ятдесят копійок. Ось така. Так, молоко яготинське два і шість відсотка жиру. Так, дев'ятсот мілілітрів, ні, дев'ятсот грам пишуть уже, не мілілітрів. Так. Так, тридцять п'ять тридцять, без акції. Далі зубна паста. Зубна паста Локалут White, е, альпійська м'ята, ось така, сто мілілітрів. Також сто. І коштує вона по акції п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
Так, морозиво. Ну, я винесла одну пачечку. <laughs> Взяли ми таких десять. Я так розумію, що, мабуть, це остання акція. Але ми вчора вже три з'їли по одній, Артем, я і Віка. Ну, нічого, мені нормально. І коштує по акції отака пачечка морозива чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Ми їх взяли десять штук. Це щоб уже наїстися і не просить, да? Так, взяли лавровий лист, який у мене закінчується, ось такий двадцять грам. Лавровий лист коштує вісім гривень десять копійок. А ось кориця, здається, була дев'ять десять, а зараз дев'ять двадцять. Ну, я можу помилятися. От дві пачечки взяли. У мене вже закінчується, я її додаю в каву. Я б додала ще її кудись, там в тісто. Ну, у нас Віка не любить її. А, але мені добре. Вона мені дуже подобається. Так, положу я, так? І так сказала, скільки коштує. Далі. Е, далі бамбук, палички. Та це розходиться аж бігом. Отак покладу. Та, вони не, не подорожчали, так же ж і коштують сорок сім гривень шістдесят копійок. Так, про лавровий лист сказала. Елемент живлення. Це мені в мишку. Одна є у мене, яка в ето, ну, підзаряджається електрично, але я і нею не люблю користуватися. А оце так вони швидко е, портяться. Ну, це Віка аж чотири взяла. Коштують вони чотири штучки двадцять шість гривень сорок копійок. Це Віка там вибирала. Каже, я саме дешевші виберу, їм одна шана. Так, ну, пакет, як завжди, п'ять гривень. І е, крем бархатної ручки, зволожуючий, по акції коштує сорок одну гривну п'ятдесят копійок. І оце вся покупка у нас. Ну, тут немає ж морозива ще. Одну пачку тільки виставила. Коштувала шістсот дванадцять гривень. Ну, ось такі покупки ми зробили в супермаркеті А Т Б вчора ввечері.